У високих горах, де хмари ковзають поміж скель, а вітер знає всі таємниці світу, існувало село під назвою Ветряник. Воно було крихітним, але відомим на весь край своєю тишею. Не тією тишею, що буває перед бурею, і не мертвою мовчанкою, а живою, чистою, наповненою змістом. Люди там майже не говорили. Вони вірили, що слова мають велику силу, і краще мовчати, ніж казати зайве. Серед мешканців села жив хлопчик на ім'я Тей. Його батько був каменярем, мати – ткалею, а сам Тей мріяв співати. Але в селі ніхто не співав. Ще багато років тому тут зникла вся музика. Кажуть, останній співак загинув у лавині, коли заспівав занадто гучно. З того часу село вкрилося мовчанням, та Тей не міг не співати. Всередині нього жила мелодія. Він шепотів її, коли збирав дрова, наспівував подумки, коли дивився на зорі, але ніколи не дозволяв собі заспівати вголос. Одного дня, на схилі після дощу, він натрапив на дивний камінь. Камінь був гладкий, круглий, з малюнками, що світились, коли на нього падало світло. І коли Тей торкнувся його, почув тихий гул, як початок пісні. Камінь співав. Захоплений, Тей приніс його додому. Щоночі він торкався його, і камінь відповідав мелодією. Але з кожним днем камінь ставав тихішим, слабшим. Тей звернувся до бабусі Ягни, найстарішої в селі. Вона глянула на камінь і зітхнула. Це співочий камінь, один із семи. Кожен з них має голос, але вмирає в тиші. Щоб зберегти пісню, її треба передати далі. Як? – спитав Тей. Співати, відповіла бабуся. Але пам'ятай, якщо ти заспіваєш, ти зламаєш давнє мовчання, і не всі тобі пробачать. Тей довго думав, але наступного ранку, коли над селом сходило сонце, він вийшов на площу і заспівав. Тихо спочатку, мов шепіт вітру, а потім голосніше, як струмок серед лісу, і нарешті, як ріка, що змиває сірість. Люди зупинялись, хтось лякався, хтось плакав, а хтось раптом почав підспівувати.
Камінь у руках Тея світився, і його пісня лунала разом із хлопчиковим голосом. Старійшини села вийшли на площу, довго дивилися, а потім один із них промовив: «Ми боялися музики, бо не хотіли знову втратити. Але мовчання – це теж втрата. Сьогодні ми згадали, як звучить серце. І з того дня у Ветрянику знову з'явилися пісні. Спочатку тихі, потім хор дівчат, а далі навіть вечори зі скрипками. Камінь Тея знову співав, не сам, а разом з усіма. Тей став першим співаком за багато років, але не останнім, бо музика – це не тільки звук, це пам'ять. Це відвага бути почутим. Іноді це початок цілого світу.